Добрий день добрим людям. Російські тролі і часто навіть прості, <laughs> простолюдини часто колять очі таким висловом, як «облако превратилось в тучку». І починають загавкувати, що в українській мові якби немає як перекласти облако в тучку, вважаючи, що ми маємо лише хмару і все, більше нічого. Справді, слово «туча» якби випало з повсякденного вжитку, і тому українців це трошки стопорить. Але звернувшись до словників, ми можемо бачити, що туча – нормальне українське слово.